Удари Збройних сил України по російських військово-морських базах є частиною цілеспрямованої кампанії, спрямованої на створення сприятливих умов для проведення більш масштабних контрнаступальних операцій. Про це йдеться в щоденному звіті Інституту вивчення війни.
В апокалиптические времена живем.
У повідомленні сказано, що попередні українські зусилля з перехоплення були зосереджені переважно на російських військових об'єктах на суші. Але схоже, що зараз Збройні сили України розширюють свої зусилля, включивши до них і військово-морські цілі як складову частину цих зусиль. Зараз ЗСУ завдають ударів набагато глибше в російські тилові райони і охоплюють та нищать морські об'єкти.
Ну, насправді, щоб надати відповідь на подібне питання, треба мати інформацію про пошкодження цієї одиниці бойової. У нас такої інформації наразі немає, тому важко оцінити, які саме потребуються роботи для відновлення цієї бойової одиниці, цього великого десантного корабля. Тому насправді спрогнозувати важко, але враховуючи загалом ситуацію з кораблебудуванням <clears throat> у нашого ворога, слід зазначити, що такі процеси є досить складними через те, що у Російській Федерації для початку треба пригадати, що досить великий відсоток зносу обладнання, це більше 70%, яке безпосередньо для цього застосовується, і оновити його зараз нема де насправді. Ну і загалом стан суднобудівної галузі в Росії, скажімо так, не на самому високому рівні станом на зараз.
А от ті засоби, які Російська Федерація використовує от зараз в Чорному морі, от чим вони зараз, от що в них зараз є таке, що може вийти в акваторію і загрожувати Україні? Станом на зараз.
Ну, в першу чергу це ракетні фрегати або малі ракетні кораблі, які мають на борту зазвичай 8 або 16 ракет крилатих типу «Калібр». Вони на морських платформах саме ці ракети застосовують. Це, скажімо так, постійна, перманентна небезпека для України. Зазвичай вони останнім часом тримають близько 5 одиниць готовими до застосування. Одна-дві одиниці виходять періодично в море, замінюючи одна одну, і, відповідно, можна очікувати подібних атак. Проте слід зазначити, що, як з'ясувалося на практиці, ці ракети є дозвуковими, хоча свого часу вони заявляли, що вони надзвукові. І, відповідно, засобами ППО досить штатними ці ракети можна збивати.
Угу. Ну і поряд із цим Оленегорським горняком був пошкоджений нафтовий танкер «Сіг». Як ви вважаєте, наскільки зараз Російська Федерація буде потерпати якраз оцей торгівельний флот після ось такого випадку?
Ну, принагідно хочу нагадати, що військово-морські сили не мають жодного стосунку до інцидентів, які відбулися в морі останніми днями з вказаними вами одиницями, особливо враховуючи той факт, що Російська Федерація в лапках перемогла флот ВМС за перші 2 тижні повномасштабного вторгнення, і його більше немає, як вони стверджують. Що стосується безпосередньо вашого питання, наскільки мені відомо, так, вони застосовували це судно для того, щоб перевозити нафтові продукти. Як це скажеться на їхній логістиці зараз, так само сказати важко, тому що досі працює на Крим, відповідно, так званий Кримський міст. Це якщо казати про забезпечення угрупування. Що стосується експортних потужностей, так само це поза межами нашої діяльності, тому зараз такої інформації точно я вам надати не можу. Саме наскільки це вплине на них.
Скажіть, будь ласка, тоді можете ви пояснити, що це означає? От буквально вчора-позавчора Україна оголосила про загрозу 6 портам Російської Федерації в Чорному морі.
Враховуючи те, що є небезпека для судноплавства, ми не можемо не попередити про це цивільне судноплавство, про те, що є загроза. І відповідно про це ми видали прибережне попередження, тому що всі мають бути обізнані. І знов-таки нагадую, що ще до повномасштабного вторгнення Російська Федерація оголошувала такі самі прибережні попередження щодо ділянок моря у північно-західній частині Чорного моря, тобто біля південного узбережжя Чорного моря України, перекриваючи фактично ці ділянки для цивільного судноплавства, оголошуючи про те, що вони є небезпечними. Тому, з одного боку, ми не можемо не попередити про небезпеку, звісно, а по-друге, можна вважати, що це повідомлення є дзеркальним.
Серпнева спека плавить не лише асфальт, а й позиції росіян на півдні. В окупованому Генічеському районі на Херсонщині у неділю вдень пролунали вибухи поблизу Генічеських мостів, що ведуть на Арабатську стрілку. Гауляйтер і пособник ворога Володимир Рогов повідомив, що цього разу знову нічого не сталося на Чонгарському мосту. Скаржиться на прильоти ракетних ударів, нібито було 3 або 4. Інший рашистський посіпака Сальдо повідомив про те, що ЗСУ могли поцілити одразу у два мости. Йдеться не лише про Чонгарський, а й міст через протоку Тонку, яка з'єднує Генічеськ з Арабатською стрілкою. Колаборант заволав про нібито 12 ракет Storm Shadow, які летіли на міст, з яких 9 нібито збила дірява не до ППО ворога. Також повідомили про пошкоджений газопровід.
Одразу після прильотів у неділю пропагандистські російські телеграм-канали повідомили, окупанти закрили пункт пропуску з окупованим Кримом Чонгар і порадили об'їздити через два інші пропускні пункти. Таким чином, ЗСУ, ймовірно, обрізали шляхи постачання зброї та боєприпасів росіянам. Як відомо, Чонгарський міст цього літа вже втомлювався. Тиждень тому, 29 липня, ЗСУ офіційно підтвердили удар по позиціях росіян на цій переправі на межі між окупованими частиною Херсонської області та Кримом. Утім, і ця атака була не першою. 22 червня фіксували прильоти по двох мостах біля Чонгару. Другий удар припав на старий міст через Сиваш. Окупанти звинуватили в ударі українську армію і поскаржилися на атаку ракет «Storm Shadow». Понад 14 тисяч бойових вильотів, понад 3,5 тисячі збитих літаків, гелікоптерів і ракет окупантів та ще понад 2 тисячі ворожих ударних дронів від початку повномасштабного вторгнення.
Повітряні бої. Відбивають масовані ракетні й авіаційні удари. Боронять.
Це робота українських повітряних сил, які пильнують наше небо і нині відзначають професійне свято.
Вони тримають небо.
Президент Володимир Зеленський подякував повітряним силам за тисячі врятованих життів і окремо відзначив успіх у знищенні російських гіперзвукових ракет «Кинджал», якими РФ довго намагалася залякувати не лише Україну, а й Європу та весь світ.